Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте серпня – свято мученика Мирона. В народному календарі відзначають вдовині толоки. В цей день вважалося важливим допомагати сиротам і вдовам. Люди збиралися разом, щоб виконувати роботу в полі чи по господарству для жінок, які залишилися без підтримки. Саме цього дня відлітають птахи і починається опадіння листви. Листя вже облітає з липи, черемхи та берези. Мирон походив зі знатного роду, проте відзначався скромністю і не хизувався ані грошима, ані своїм походженням. Він відомий тим, що протистояв місцевому ігемону Антипатру, який намагався заарештувати християн в храмі. Мирон докоряв йому за його нечисті помисли, і за це розгніваний ігемон наказав кинути Мирона на розтерзання диким тваринам. Однак, на подив всіх, тварини не зачепили святого. Це розлютило Антипатра, і в кінцевому результаті він, охоплений гнівом, вкоротив собі віку. На Мирона сімнадцятого серпня традиційно дули вітри. Господині в цей день приділяли увагу садівництву, вирізаючи пагони малини, які вже принесли плоди, і підживлювали ґрунт, готуючи його для, до наступного врожаю. Це свято не лише про взаємодопомогу, але й про турботу про землю та майбутній врожай. сімнадцятого серпня на свято Мирона існує кілька важливих заборон і прикмет, яких варто дотримуватися. Цей день вважається невдалим для таких важливих подій, як сватання, весілля та заручини, бо це, кажуть, принесе нещастя молодій парі. Також в цей день слід уникати чаклунства або ворожіння. Це негативно вплине на долю того, хто це робить. Існує заборона сьогодні довго дивитися в дзеркало, адже вважається, що це призводить до втрати краси або інших негативних наслідків. В цей день не слід відкладати справи на потім, бо це затягне їх виконання на тривалий час або спричинить непередбачені труднощі. Тому важливо бути активним і відповідальним в справах, щоб уникнути можливих проблем в майбутньому. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь ще більше цікавих старовинних традицій, звичаїв, вірувань, обрядів, знань наших прапрапрабабусь, те, що вони передавали з глибини віків, те, що дійшло до наших днів вже, те, що зберігається зараз в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, цікавинки ці, і про це все я буду розповідати, розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити, тож обов'язково до кінця додивіться це відео, будь ласочка, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. І якщо ще не підписані, звісно, підписуйтесь на цей канал. Тут дуже цікаво і щодня тут виходять нові відео. Я дякую Господові Богові і тим, хто наразі боронить нашу рідну неньку Україну за цю нам з вами чудову нагоду надану говорити українською мовою і взагалі говорити про українські традиції. Слава Україні! І я починаю.
Християни відзначають церковне свято сімнадцятого серпня на честь православного мученика Мирона. З цього дня може вже початися в деяких регіонах більш осіння погода. І в цей день в стародавній Україні молодь проводила надзвичайний ритуал під назвою «Похорон мух». Для цього використовували такі саморобні ящички, як нібито трунки, в які клали дохлих мух і закопували їх, і цим символізували завершення літа. За давніми традиціями сімнадцятого серпня у дворі наші предки спалювали старі та зламані речі, поношені постоли та траву. Наші предки вірили, що такий обряд виганяє печалі, скорботи та бідність. Зношені та непотрібні дитячі речі також спалювали, щоб захистити малюків від хвороб та негараздів. Ця дата вважається вдалою для приготування домашніх заготовок на зиму. Господині закривали овочі та фрукти в банки, дотримуючись такої прикмети. Щоб консервація була вдалою, під час приготування не можна лаятися і думати про погане. Цей день також називали вдовині толоки, коли люди намагалися допомогти знайомим вдовам по господарству і робили їм різні подарунки, таким чином проявляючи турботу та підтримку. Це ще називалося возовиця вдовина та сирітська, така собі традиція, передбачала допомогу вдовам, сиротам і хворим рекрутам. Взагалі-то це був цілий процес, і ви насправді вже помітили, що це не тільки сьогодні ці толоки відбувалися в нашого українського народу. От коли була можливість така проводити ці толоки, їх і проводили в ті дні, коли немає великих якихось свят, і коли вже власний урожай весь зібраний. Але в кожному селі, звісно, були такі люди, які самі не могли впоратися зі своїм врожаєм, і тоді вся громада, все село збиралося разом для того, щоб такій родині допомогти. Бачите, от кого відносили до цієї категорії. І робили це кілька тижнів. Перший тиждень возовиці вважався жертвою Богові, призначався для підтримки обездолених родин, таких як вдови та сироти. Існувало навіть прислів'я «Допоможи вдові сироті раз, і Бог тобі допоможе десять раз». Майже всі селяни, які мали коней, в першу неділю возовиці виїжджали на поля, що належали вдовам та сиротам, навіть якщо свої справи ще не закінчили. Вони приносили свої харчі та працювали без жодної винагороди. Подібна громадська возовиця озимих проводилась також і для священників, коли звозили снопи, але після того, як допомогли вже вдовам та завершили свої роботи. Возовиця ярових хлібів зазвичай не відрізнялася за винятком звичаю з гречаними снопами. В деяких місцевостях Поділля після скосу гречки всі колядували, коли в'язали снопи. Це робилося з певних причин, які важко пояснити, але в Літинському та Лятичівському повітах, а можливо в інших місцях, люди їздили до знайомих родичів із гречаним снопом, щоб колядувати. Це підкреслювало важливість взаємодопомоги та підтримки в громаді.
Наші пращури в цей день, сімнадцятого серпня, уважно спостерігали за вітрами, щоб передбачити майбутню погоду. Згідно з давніми віруваннями, тиха погода без вітру обіцяла пізню і теплу осінь, а штормове попередження вказувало на ранню та морозну осінь. Цього дня за прикметами починалося опадання листви з дерев, і першим опадало листя з черемхи. Наші предки збирали це листя в великі копи та залишали його для компосту, що було цінним природним добривом. Свято сімнадцятого серпня зазвичай проводили за роботою в полях. До осені прагнули викопати всю картоплю та зібрати всю пшеницю, щоб уберегти врожай від сезонних дощів та гниття. Після прибирання полів розпочинали посів озимих культур. Якщо хтось не встигав зібрати сіно, на допомогу приходило все село. Для зміцнення здоров'я сімнадцятого серпня потрібно було облитися холодною водою з відра. Таке загартовування допомагало зміцнити імунітет перед холодами, готуючи організм до зимового періоду. Що не можна робити в цей день? сімнадцятого серпня в православній традиції відзначають День Святого Мирона. В народі цей день називають вдовиним днем або вдовиними толоками, коли люди зазвичай намагаються допомагати вдовам, сиротам і всім, хто залишився без підтримки. Існувала віра, що якщо не поділитися добром з нужденним цього дня, можна самому опинитися в схожій ситуації. Цей день вважався невдалим для весілля, адже за повір'ям молода дружина могла рано залишитися вдовою. Важливим аспектом цього дня було уникнення сварок в подружньому житті. Вважалося, що конфлікти могли призвести до серйозних проблем в стосунках, які можуть загрожувати міцності сім'ї. Також у наших предків була така забобона саме на сьогоднішній день не можна було дивитися на своє відображення в дзеркалі, не можна було так само дивитися на своє відзеркалення в воді. В інших відбивних поверхнях кажуть, що це було до втрати краси, особливо для жінок це актуально. Наші предки вірили, що довге споглядання свого відображення може завдати шкоди зовнішності. Крім того, існувала традиція не спати довго сімнадцятого серпня. Вважалося, що якщо провести багато часу в ліжку в цей день, це може спричинити фінансові труднощі в найближчому майбутньому. Сни, які проходять в ніч на сімнадцяте серпня, можуть вказати на те, як ви розпоряджаєтеся своєю енергією. Чи витрачаєте ви її даремно, чи спрямовуєте її в правильне русло. Ці сновидіння можуть стати джерелом внутрішніх сил. Наприклад, якщо вам сниться, що ви програєте у боротьбі, спробуйте уявити собі, що ви перемагаєте, і це допоможе вам насправді подолати труднощі. Якщо ж у сні вам допомагає інша людина, це може означати, що в реальному житті варто звернути увагу на цю людину і виявити до неї увагу, повагу, інакше може постраждати ваша репутація. Якщо вам насниться ваш керівник або хтось, кого ви поважаєте, і сниться він вам в ролі вашого підлеглого, це, за народними повір'ями, може свідчити про те, що в вашому житті необхідні зміни. Таке сновидіння може бути сигналом для того, щоб розглянути можливість зміни роботи або місця проживання.
При тлумаченні снів в цю ніч важливо звертати увагу не лише на їх сюжет, але й на вашу поведінку уві сні. Якщо щось в цій поведінці вас не влаштовує, варто проаналізувати свої недавні дії. Погляньте на них критично, щоб зрозуміти, чи потрібні корективи у вашій поведінці. Ось такий сьогодні чудовий, цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, він буде ще цікавіший, це абсолютно точно, бо завтра в нас вже Флора і Лавра, і це кінський Великдень. Чомусь мало про це взагалі пишуть, розповідають. Насправді це в наших предків було дуже велике свято, бо коней в нас поважали, коні в нашій українській традиції займали дуже велике місце, бо без коней не можна було працювати. Ну, верніше, можна було працювати, звісно, але це була дуже важка праця. І, в принципі, коні були необхідні. Якщо в господарстві коней не було, ну це прям була драма-драма. Тобто завтра вже ми з вами зустрінемося і про це обов'язково поговоримо, бо в старовинних книжках, в етнографічних джерелах про цей день існує безліч згадок. І ми про всі е, ці згадки згадаємо, вибачте за тавтологію. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Обов'язково приходьте на канал на цей, і завтра ми з вами знову дізнаємося і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, за те, що поширюєте, ставите лайки, вподобайки, за те, що додивилися до кінця. Це дуже важливо і для мене, і для тих українців, які ще не знають про наші українські традиції, але дізнаються завдяки цим вашим діям. Дякую за перегляд, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!